Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про написання бізнес-плану. Як це зробити просто, легко, без зайвих витрат, власними зусиллями. Якось вже так воно склалося, що завжди, коли ми чуємо або думаємо про те, що треба написати бізнес-план, то це щось таке довге, нудне, нецікаве і незрозуміло, як його робити. Все не так страшно, все більш простіше, ніж може здатися. І, в принципі, ви самі можете це зробити для свого проекту. Скажу лише те, що я пишу бізнес-плани вже, мабуть, років 15, якщо не більше. І за цей час в мене є певна схема, за якою я пишу. Мені здається, що вона оптимальна за своєю структурою і, мабуть, буде корисна вам. Послухайте. Але перш ніж ми починаємо писати бізнес-план, ми що робимо? Ми збираємо інформацію. Збираємо інформацію про потенційних конкурентів, збираємо інформацію про ринок, на який ми хочемо йти, читаємо все підряд в інтернеті, що можемо знайти, копаємо глибоко, досконало. Увага, інформація має бути свіжою, не застарілою. Це важливо, тому що деякі ринки дуже швидко міняються. Інформація там дуже швидко застаріває. Отож, читаємо тільки свіжу нову інформацію і копаємо глибоко. Щодо конкурентів, ви ніколи не зрозумієте, як працює конкурент, доки ви не зробите у нього якусь тестову закупку і не оціните його рівень обслуговування, рівень надання послуги або рівень товару. Для цього визначіть своїх там 3-5 конкурентів основних і зробіть у них тестові закупівлі. Якщо це продуктовий якийсь, наприклад, бізнес, та і, в принципі, ну, послугу ви навряд чи будете купувати, <laughs> якщо це, наприклад, як у мене послуга там з написання бізнес-планів. Але якщо товар, то саме воно. Отже, перший крок – шукаємо інформацію. Другий крок – розуміємо, для кого ми пишемо цей бізнес-план. Тому що бізнес-план можна писати для себе, для інвестора або венчурного фонду, для банку, для, наприклад, якогось гранту.
І у всіх цих історій є певні особливості. Наприклад, якщо ви пишете бізнес-план для себе, він має бути максимально песимістичним. Тобто ви пишете собі, щоб показати всі можливі баги і факапи, які можуть бути в цьому проєкті. Якщо ви пишете для інвестора, для венчурного фонду, для банку, у такому бізнес-плані має бути дуже серйозна фінансова частина, де ви все-все детально і скрупульозно розписуєте. Якщо ви пишете бізнес-план для гранту якогось, то задача такого бізнес-плану бути максимально у рамках тих вимог, які висуває грантова програма, та показати свою адекватність. Тому що для грантів, як правило, пишуть бізнес-плани люди, які не зовсім дотичні до тієї сфери, у яку хочуть іти, або люди, які не зовсім розуміють, що таке власний проект. Тому покажіть максимально свою компетентність, адекватність і зробіть бізнес-план, який буде максимально відповідати вимогам грантової програми. Ідемо далі. Протестуйте нішу. Якщо у вас є така можливість і ваш продукт або послуга дозволяє вам протестувати нішу, в яку ви хочете йти, то зробіть це. Наприклад, я хочу шити світшоти. Я про своє, <laughs> знаєте. Я хочу шити світшоти. Мені не треба зразу зробити партію у 1000 одиниць. Мені для початку можна взагалі нічого не відшивати. Я можу купити якісь банальні однотонні речі, які будуть максимально відповідати зовнішньому вигляду тих речей, які я хочу продавати, і спробувати цей продукт просунути на ринок. Тобто в мене є певна гіпотеза, як я буду цей продукт просувати на ринку. Оцю гіпотезу потестуйте, маючи якийсь тестовий зразок або маючи якусь максимально наближену одиницю товару, або прототип тієї послуги, які ви хочете надавати, протестіть. Зробіть сторінку, налаштуйте рекламу, подивіться, який фідбек, цікавляться, не цікавляться, взагалі попит є чи нема. Це мінімальний бюджет і мінімальні, скажімо так, страждання на тестування цієї ніші. Тому що гірше буде, якщо ви зробите партію 1000 одиниць і почнете думати, що з цим робити і як його просувати. Ну, таке собі, знаєте.
Тепер структура бізнес-плана. Ота сама структура, яка в мене виробилася за багато-багато років, і по якій я, в принципі, пишу, і всі задоволені. Але виняток – це бізнес-план для гранту. В них там можуть бути свої структури, свої побажання. А якщо ви пишете для себе, для інвесторів, для венчурного фонду, оця структура, окей, все з нею добре. Перший пункт бізнес-плану – це опис бізнес-ідеї. 1-3 сторінки. Небагато. Що таке опис бізнес-ідеї? Ви розповідаєте, що ви хочете зробити, з яким бюджетом ви хочете це зробити. Цей опис, до речі, можна назвати як і резюме бізнес-плану. Ще інколи його називають резюме бізнес-плану. 1-3 сторінки ви описуєте, що ви хочете зробити, з яким ви бюджетом хочете це зробити, скільки грошей ви плануєте з цього заробляти. І ще обов'язково оцей опис або резюме, воно має бути, знаєте, як така певна запальничка. Тобто людина читає і вау, як класно, мені подобається, я вже хочу в цьому проєкті прийняти участь. Тому так, типу, з азартом, знаєте, от як людина загорається якоюсь бізнес-ідеєю, і вона прямо її штирить, ця бізнес-ідея. Отакий має бути опис або резюме вашого бізнес-плану. Перший пункт. Другий пункт – нормативно-правова база. Що ми тут пишемо? Що це буде? ФОП або ТОВКа. Яка форма оподаткування? Які податки? Які обов'язки? Все, що касається юридичного аспекту, ми описуємо у цьому другому пункті. Далі в нас іде третій пункт – це технічне планування, де ми описуємо повністю технічну сторону нашого проєкту. Наприклад, якщо ви відкриваєте магазин продуктів формату біля будинку, у технічному плануванні ви пишете площа приміщення 100 квадратних метрів, буде стояти таке-то обладнання, робите планіровки. Це можуть бути попередні планіровки, але вони мають бути. Таке-то обладнання, такі-то поставщики обладнання, така-то планіровка. Це якщо магазин. Другий варіант, наприклад, ви робите додаток, мобільний додаток, наприклад. Да?
У технічній частині, технічне планування, ви описуєте, що це за додаток, як він працює, хто розробник, який алгоритм розробки, наприклад, цього додатку. Тобто всю цю, ну, технічно залізну частину описуєте. До речі, сюди, якщо це приміщення, ще включаємо ремонт і поставщики, я казала, да, ремонт, поставщики, тобто все, що касається технічної частини. Далі, четвертий пункт – це маркетинг та запуск проекту. Сюди ви вносите всю аналітику, яку ви знайшли по ринку, всі ваші рекламні зусилля, які ви будете докладати до цього проекту в ідеалі на 1, 2, 3 роки. Прям сітка маркетинг-плану. Сюди ви вносите позиціювання, опис цільової аудиторії, для кого ви будете це все робити, бюджети всі, абсолютно, які будуть бюджети на маркетинг, там таргетована реклама, там промоутери з листівками, все це розписуєте і все це сюди додаєте. Далі, п'ятий пункт – організаційний розділ. Сюди ви малюєте організаційну структуру, директор, йому підчиняється там бухгалтер, там менеджер з продажів, тобто ця картинка, організаційна структура, і описуєте, хто буде працювати з вами, на якому етапі та чи інша людина буде долучатися, яка зарплатня в неї буде і скільки ця зарплатня буде займати в загальному бюджету. Тобто тут у вас має бути картинка, організаційна структура, опис, хто буде працювати і коли хто прийде на певну посаду до вас, і який буде у вас зарплатний бюджет на рік, на два, ну, попередньо. Далі. До речі, сюди ж включаємо і податки на заробітну плату, це обов'язково. Якщо у вас, там, наприклад, ну, офіційно і неофіційно, грубо кажучи, то ви робите дві сітки. Хоча, звісно, треба працювати з цим офіційно, але якщо вже так, то пишіть дві сітки – офіційна, неофіційна. Або одну загальну, там буде вам важко податки порахувати, тому що податки ж з офіційної. От, далі. Шостий пункт. Фінансово-економічний розділ. Це самий великий розділ. В нього ми включаємо все, що ми написали попередньо. От все-все, що ви там писали, всі розходи, включаємо у фінансовий розділ.
У фінансовому розділі ми робимо прогнозування, рахуємо NPV, IRR, тобто все, що стосується до рентабельності проєкту. І оця фінансова частина має показати в першу чергу вам, наскільки доцільно робити цей проєкт. Складного там нічого нема. По NPV в мене є відео на каналі, по IRR є відео на каналі. Якщо якісь питання, пишіть вниз, будь ласка, в коментарі, відповім, як і коли зможу, скажімо так. Да? Тобто так, резюмуючи, це певний кусок роботи. Складно його зробити? Ні, не складно. Якщо не складно, то чому люди замовляють? Ну, замовляють, тому що не у всіх є час приділити цьому. Якщо у вас якийсь певний час є на це, робіть самі. Тому що ніхто не бачить ваш проект так, як бачите його ви, бо це ваше. Можна делегувати? Можна. Буде якісно? Буде. А можна в синергії писати власник і підрядник? Можна. Але на першому початку ви якусь структуру самі для себе, навіть якщо ви віддасте на підряд, маєте для себе написати і зрозуміти, чи да, чи ні. Бо буває таке, що людина сідає, починає рахувати і розуміє, що, мабуть, таки щось треба там доопрацювати, знаєте, або, мабуть, що все-таки, мабуть, ні. Да? От, тому, в першу чергу, для себе зрозумійте. І ще такий важливий момент. Коли ви пишете, не прикрашайте історію, не прикрашайте ситуацію. Тому що якщо ви будете співпрацювати з інвестором, вони, як правило, це помітять, що ви домалювали, знаєте, така дуже оптимістична перспектива. Якщо ви пишете для банку, то в першу чергу ви підставляєте себе. А якщо ви пишете для грантової програми, ну це таке, знаєте, 50-50. От, але максимально природньо. Я знаю, що виникає таке питання, наприклад, блін, ну звідки я можу знати, скільки воно буде продаватися? Так, таке є. Для цього існують прогнози якісь певні. Але оці певні прогнози, які ви собі будуєте, вони мають бути, скажімо, і не оптимістичними, і не песимістичними. Вони хоча б мають бути десь посерединці. Тому що оця історія, знаєте, в перший рік завоюємо ринок, всіх переможемо і станемо номером один. Це я так дуже грубо висловлююсь.
вона ні про що, такого не буває, тому будьте оптимістами. В принципі, буває, але це якісь, як правило, IT-стартапи і дуже-дуже рідко. Отже, будьте такими, знаєте, песимістичними оптимістами, отак от. І пишіть правду, тоді це буде доцільно, і це буде ефективно і корисно, в першу чергу, вам. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю, підписуйтесь на канал, питаннячка пишіть, будь ласка, коментарі вниз. І до нових зустрічей. Бувайте!